Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну Нова Зеландія на кінці світу українською мовою. Хочу нагадати, що це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Коли я його створював, жодного нашого контенту про цю дивовижну країну не було, тому ми разом з вами робимо велику справу, а саме підтримуємо нашу рідну мову. Тема цього відео буде, як же ж новозеландці отоплюють свої будинки взимку. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас, друзі. І поїхали. Хочу почати з того, що тут відрізняється взагалі в Новій Зеландії, чим як по всьому світі отоплення будинків. Адже от, в Новій Зеландії взимку там середня температура коливається там в 8, скажімо так, 15 градусів, якщо брати середнє. Бувають дні, що там і вище 20 градусів. Інколи бувають вночі приморозки, там мінус 2, мінус 3, але так, щоб весь день тримався мороз, ще такого не було, скільки я тут живу. І взагалі такого тут не буває. Тільки зранку бувають приморозки незначні, але вони кажуться навіть при мінус 2, мінус 3 холодніше буде, чим там в Україні при мінус 5, тому що тут більша вологість. Острівна країна, і тут вологість більша, і кажеться, що навіть незначний мороз, але воно холодно. І через то тут центрального отоплення в Новій Зеландії немає. Що тут буває, як люди отоплюють свої будинки, то це heat pump, це він працює як кондиціонер влітку, а взимку просто обігрівають, там ставлять на 19-20 градусів. Або каміни. Я якось жив в одному будинку, у мене було аж два каміна. Один закритого типу, а другий відкритого типу. Такі дві були вітальні великих. Будинок був за містом великий, з величезним садом. І так було дуже романтично, коли ти запалюєш цей камін вечором. Такий він давав неперевершений просто затишок. Оце, в принципі, більшості так обігрівають свої будинки, притом цілий день ніхто не обігріває. Як правило, на роботі люди працюють, потім вечором, якщо трохи прохолодно, обігріли там heat pump чи каміном. І, в принципі, так. Будинки будують стіни також не так, як у нас. Там зверху, може, кирпичом хтось обложує просто одним, потім ізоляція і просто картон. Стіни тоненькі, в хатах також, коли вже всередині, то міжкімнатні стіни взагалі тонесенькі, все чути. Кажуть, що це так робиться, тому що за техніки безпеки, адже в Новій Зеландії бувають землетруси, і будинки будують так, щоб на вас нічого не впало просто. І в принципі, так і є.
Дехто взагалі будує дерев'яні будинки, дехто обложує кирпичом. По-різному. Металеві зараз бачу також в моді. Також зараз дуже багато таунхаузів, в яких майже двору немає. В принципі. Ну що, ось це, наприклад, як в моєму будинку. Тут іде кирпич, не тоненький, в принципі, і стіна може всього там сантиметрів 30. Бачите, як тут. О. А так я багато бачив і жив в дерев'яних будинках, це теж окей тут в Новій Зеландії. Тобто отопленням тут ніхто не заморачується так сильно, тому що немає такої зими, як там в європейських країнах, там, скажімо, як в Канаді. О, тобто і на опалення економиш гроші. О, також зараз багато хто встановлює просто сонячні панелі і тим самим економлять також відсоток там за світло. Мене знайомий встановив. Тут, я ж кажу, дуже комфортна зима в Новій Зеландії, і чому тут багато людей обирають цю країну із-за її погоди, тому що вона всім підійде. Тут немає таких великих коливань: зима, літо, осінь, весна, країна круглий рік зелена, перепаду температур як таких немає, і тому клімат підійде буквально всім в цій країні. Хто хоче снігу, можна поїхати в ті міста, де знаходяться ближче до гір, там ось як я їздив з сім'єю в цьому році до Лейк Тікапо, так заїжджаєш просто в місто, і там багато-багато снігу. З видом на гори, все. Од'їхав 15 хвилин, снігу вже немає. О, тобто є місця, де багато випадає снігу. Ми навіть там сніговика зліпили з дітьми, сніжками погуляли. О, а так загалом то країна круглий рік зелена. От навіть зараз у нас зима, дивіться, все зелене, все росте, трава зелена. <laughs> Тобто сонце зараз, десь скільки зранку був невеликий приморозок, оскільки зараз зима. Зараз ось вже плюс 7, плюс 8, і днем сьогодні буде там плюс 15, плюс 16. Сонечко виходить, вітру немає. Класно саме, я ж кажу, всі Нову Зеландію люди, коли обирають, то це одна з причин — це погода. Також тут дуже зручна. І ще також інша з причин — це безпека. Дуже безпечна країна для сім'ї, для дітей, щоб вирощувати тут дітей. О, зараз взагалі, це ж кажу, будинки так будують, щоб з такою з технікою безпеки, щоб коли землетрус, то у вас нічого не привалило. Взагалі будинки тут дуже швидко будують, півроку там і побудували тобі. Тут в цьому місці, де я живу, також біля Крайстчерча, то все дуже швидко. Фундаменту як такого немає. Вам теж покажу на своєму щас будинку. Коляска стоїть. Бачите, ось все. Це такий фундамент. Його немає. Там в Україні великий інколи йде.
Такі тут особливість Нової Зеландії. Є чим порівняти, бо я ж кажу, я жив і в старіших будинках, і в новіших. Тут є, якщо дуже-дуже старий будинок і там не металопластикові вікна, а старі, там взагалі буде дуже холодно і він буде в деяких випадках і в деяких регіонах навіть цвісти. Дуже велика вологість, і його важко обігріти. А ці вже новіші будинки з 2010 року, там інший стандарт ізоляції, по інших стандартах зараз будують, то тут уже ставлять, ну, скрізь металопластикові вікна, подвійний пакет, інколи потрійний. Він краще тримає тепло, шумоізоляція краще, ну все кращіше, ніж там було раніше. Його легше отопити. Як виходить сонце, вони, в принципі, так будують будинки з сонячної сторони, щоб була ваша вітальня, більшість кімнат. І воно за день обігріває навіть взимку, і будинок тримає дуже довго це тепло, друзі. Тому все будують тут з розумом в Новій Зеландії. І, до речі, якщо ви побудуєте свій будинок або купуєте, то тут обов'язкове страхування його майна і будинку. Тому що, я ж кажу, може бути землетрус, і ви платите кожен місяць за страхування будинку, і там сума немала, від 200 там, з чимось доларів і більше, дивлячись, яка величина і вартість будинку. Таке, друзі, сьогодні відео про отоплення вашого житла в Новій Зеландії. Дякую, що дивилися до кінця. Побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку. Слава Україні!